Держава готується приватизувати банки. Йдеться про Укргаз та Сенсбанк. Наразі держава монополіст на банківському ринку. Їй належить сім установ, на які припадає п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка активів системи, у якій лежать шістдесят одна ціла сім десятих відсотка вкладів громадян. На початку жовтня Мінфін оголосив про початок процесу приватизації двох держбанків, зокрема Укргаз та Сенсбанку. Серед потенційних покупців українські та міжнародні банківські групи. Про приватизацію двох банків будемо говорити з економістом, член Ради Національного банку України з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік Віталій Шапран доєднується до нашого етеру. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Я, напевно, почну з найпростішого питання, яке цікавить людей, які мають рахунки в цих банках. Для них щось поміняється, як банк буде приватизований? Я говорю про Укргаз та Сенсбанк.
Ну, абсолютно нічого не, не зміниться для фізичних осіб, вкладників, клієнтів, саме фізичних осіб, а, тому що в нас діє гарантія на період військового стану на всю суму вкладу. Коли війна завершиться або військовий стан буде змінений як юридичний режим, да, то після того в нас будуть введені ліміти. До війни вони були там двісті тисяч гривень, я думаю, що зараз буду більше е, пропонувати. Але от я не думаю, що у нас військовий стан так швидко завершиться, навіть якщо будуть вщухати інтенсивність бойових дій, тому що в Росії вже є проблеми економічного плану, і вони з тою інтенсивністю не здатні будуть найближчим часом вести війну, але все одно цей правовий режим залишається, тому е, насправді я думаю, що навіть звертати увагу на ці процеси вкладникам не потрібно буде, саме населенню.
А, ю... а юридичним особам?
Е, крім, е, крім е, вкладників, вибачте, е, які е, е, мають золоті депозити, да, які вкладали в банк не гроші, а золото, по нашому законодавству вони не гарантуються фондом гарантування. Всі інші грошові внески, залишки на карткових рахунках, вони підпадають під гарантію фонду гарантування вкладів.
А для юридичних осіб це має значення приватизації?
Для, да, для юридичних осіб може мати значення, але, ну, знаєте, процедура продажу банків передбачає, ну, навіть якщо вони не державні, якщо в банк будь-який заходить новий акціонер, то його має погодити Національний банк. Він має дати дозвіл на входження і, як правило, перевіряється достатність коштів, наявність бізнес-планів. Якщо замінюються члени наглядових рад і члени правління, то, як правило, ведеться співбесіда, щоб було усвідомлено, що менеджмент розуміє, скільки куди треба вкладати, і що ці гроші дійсно є у інвесторів. У нас дуже мало прикладів банкрутств. Ну, я навіть і не пам'ятаю таких прикладів, коли банк тільки-тільки продали, Національний банк погодив нових власників і нових керівників, і там через два-три місяці банкрутство. Такого у нас в історії ще не було в Україні, і я думаю, що воно не станеться, тому що процедури за останні років, наверное, сім-вісім після от Революції Гідності, да, вони в Нацбанку дуже сильно ускладнилися, да, я навіть критикую часто за те, що надскладні процедури, надсерйозні заходи з фінансового моніторингу, тому що дивляться не тільки на наявність коштів, а на їх походження. Ну, я думаю, що зараз це якраз доречно, щоб <clears throat> не мати сюрпризів в тому, що к нам зайдуть прихованим чином російські інвестори, там, які не мають на меті бізнесові операції, а для збору інформації та якісь диверсії. То щоб такого не було, то навпаки, оцей посилений режим аналізу, він, ну, має сенс, і я думаю, що він певною мірою буде захищати інвесторів, вкладників банку, в тому числі юридичних осіб, від будь-яких негараздів при приватизації.
Пане Віталію, якщо говорити про приватизацію двох банків під час війни, наскільки є ризики в таких умовах і чи доречно це робити саме зараз?
Знаєте, я вас відправлю до історії економічних вчень. В кінець дев'яностих років був такий long-term deposits Bank of Japan в Японії. От. І держава його націоналізувала, влила в нього там скільки тут сотень мільярдів єн, потім знову, через три роки знову. У підсумку його ліквідували, і загальні збитки там були дуже значні. І якщо ви подивитесь історію кризи іпотечної восьмого-дев'ятого року в Сполучених Штатах, історію кризи постіпотечної в Європі, те, що відбувалося з такими великими банками, як ай ен джі, які присутні і на нашому ринку, голландський ай ен джі, то держава, яка, економіка якої є ринковою, вона не має мати високу частку державних банків у секторі. Вони повинні бути приватними. Чому? Тому що, по-перше, повинна бути конкуренція на ринку, а коли у вас, я вибачаюсь, п'ятдесят чотири відсотки активів от станом на там, перше вересня, те, що я бачу, це за державними банками, і шістдесят два відсотки вкладів населення, от, то фактично мова йде про монополію. От. Більше того, в нас, якщо ви подивитеся стандарти міжнародного обліку, то є така вимога, коли фінансові установи, банки, страхові компанії мають єдиного власника, вони обов'язково повинні бути об'єднані в єдину групу, мати спільну звітність консолідовану і так далі. А в нас для державних банків зробили виключення. От, у нас немає такої вимоги, а це є певною проблемою для аналізу операцій між ними самими. Тому що вони при бажанні можуть робити операції, які будуть викривляти фінансову звітність цих банків. От. Плюс, я ж кажу, що конкуренція – це один із факторів. Тому що з цим столкнувся і Національний банк. Я тут вже не працюючи в Національному банку в двадцять третьому році, коли спілкувався з банкірами, то надходили скарги в тому, що коли от Національний банк підвищує ставку облікову, да, а потім він ходить по банках і просить, щоб вони підняли свої ставки по депозитах, тому що банки не піднімають державні, кажуть, а навіщо? Нам і так несуть гроші по такій ставці, зачем, навіщо нам оце підвищувати ставку? Тобто це все вказує такі, знаєте, ознаки того, що на ринку, в принципі, слабка конкуренція. От. І це не дуже добре, тому що відсутність конкуренції, вона призводить до того, що мобілізація коштів населення в банки для інвестицій, для кредитування, вона дуже низька. І якщо ви подивитеся цифри, у нас там шістдесят п'ять-сімдесят відсотків портфелю депозитів – це кошти до запитання. Ну, як ви будете кредитувати там будівництво фабрики, заводів якихось, да, на три-п'ять років, якщо у вас ресурсна база на сімдесят відсотків сформована до запитання. Тобто, з точки зору от розвитку платіжної системи, функціоналу, там, роботи бан-, мережі банкоматів, філій, ну, от висока частка держави – це позитивна, позитивний фактор. Воно дозволяє дуже швидко цей power banking, який був у Національному банку, от, проект, ну він і є зараз, да, він доречний, коли починають відключати світло, а ваш банк працює, картки працюють і все нормально. Тобто, з точки зору такої супротиву інфраструктурним ризикам, ну, це, то те, що державна частка висока, це непогано. Але з точки зору от, конкуренції і ефективності роботи, це ті питання, які вже будуть гостро стояти після війни, да, для нас, для розвитку нашої країни, то висока частка банків – це дуже погано. І ну, я би поставив якийсь нормативний тригер, там, цілі, щоб в майбутньому, там, в найближчі п'ять років частка держави в банківському секторі не перевищувала третину активів, тому що, а ну, можливо, третину вкладів, можливо, активів. Тут потрібно дискутувати, да, там, но Повинно бути якесь обмеження, щоб не було цього. Тому що світова практика показує, що держава поганий банкір, як правило.
А якщо е, оцінювати реальні вартість банків з урахуванням воєнного дисконту та ризиків, скільки може отримати держава від продажу цих двох банків? І е, нам простіше їх продати? І, ви назвали ці фактори, що є в середині банківської сфери, але чи ці банки заробляють самі на себе, на своє функціонування, чи нам простіше їх зараз продати?
А от ви задали дуже цікаве питання. От дивіться, це ж питання дискусії. От вони отримують доходи процентні, да, вони дуже великі, особливо там прибутковий у нас Приватбанк, ну, дуже прибутковий. І якість активів там, якщо вийняти оці активи Коломойського, то що заморожені там фактично, да, в нього непогана операційна активність. Але якщо ви візьмете, коли будете аналізувати і віднімете від їх процентних доходів те, що вони отримали за депозитними сертифікатами Національного банку, те, що вони отримали за е, облігаціями внутрішньої державної позики, тому що вони ж не всі, в тому числі той же Ощадний банк, і Укрексім, і Укргаз, вони ж не всі ці О В Д П, які їх не є на балансі, вони покупали їх, купували їх на ринку. Частина цих облігацій, вона надходила у формі докапіталізації. І ну, фактично держава дала ці О В Д П і виплачує їм процентні видатки. Ну, для них це доходи, для держави це видатки. І якщо от ви з цих їх загальних доходів процентних віднімете те, що вони отримали по державних цінних паперів, ті, що я перелічив, то ми побачимо, що частина банків операційно неспроможна. Да? І їх продаж, ну от ви задаєте правильне питання, тому що є дві моделі оцінки, два підходи, коли ви щось купуєте. Це чисті активи, ну не, не активи за мінусом резервів, а активи за мінусом резервів і за мінусом зобов'язань, які висять на цьому банку. І оце от, оце чисте майно, да, чисті активи, які в нього є в розпорядженні, от вони можуть розраховувати, продати цей банк от саме по цьому показнику. І другий варіант, що ну, використовується дуже часто на Заході, це по доходах. Тобто інвестор дивиться на спроможність банку приносити прибуток. І тому, якщо ви відкриваєте, то на папері той же Приватбанк, він виглядає дуже класно. Але знову ж таки, якщо виняти з нього ці облігації державні, виняти депозитні сертифікати, чи спроможно він буде операційно приносити дохід. Тому я думаю, що
І це ми говоримо про Приватбанк. Мені тяжко знайти серед свого оточення людини, яка не користується Приватбанком. Зато я не знаю серед свого оточення людей, яка користується Сенсбанком та Укргазбанком.
Ну, я користувався колись послугами Укргазбанку. Непогано банк працював і працює. От, у нього доволі така сучасна і ай ті-система, і мережа відділень також є. Щодо Приватбанку, то наразі про приватизацію цього банку мова не йде. Я думаю, що якщо вирішувати, що залишати в державі, то достатньо цілком буде двох банків залишити це Приват як найбільший банк, тому що ну, уряду все одно потрібно мати банк-агент уряду, який має там доступ до населення, да, тобто велику філійну мережу, великий спектр послуг, оці всі державні програми, там є підтримка, там національний кешбек і так далі. Вони частково зараз, там, я б їх назвав експериментальними, але, розумієте, уряду і так у нашого дуже мало інструментів ринкового впливу на такі речі, там, щоб стимулювати споживання товарів вітчизняного виробництва і так далі, такі програми. Тому такий великий банк, я вважаю, що він повинен залишитися в володінні держави. А Укрексім – це ж класичний банк експортно-імпортний, він є в більшості, більшості країн або банк, або агенція експортно-імпортна, яка допомагає з експортом. І вона ж, як правило, виконує ще й роль установи розвитку. От. Ну, це такий корпоративний банк для спеціальних завдань уряду. От, в принципі, цих двох цілком достатньо. Всі інші, я думаю, що ну, їх потрібно продавати. Не тільки Укргаз і Сенс, тому що обрали, в принципі, ну, те, що можна продати швидко, да, а потрібно готувати інший, і Ощадний, і там дрібні банки в них залишилися, тому що, ну, утримувати, розумієте, ну, от, коли фахівці між собою починають дискусію, да, і ну, закриті, як правило, дискусії, то вони не можуть, ці банкіри, які працюють в цих банках, відповісти на питання, а як ви конкуруєте між собою? От конкуренція між Ощадбанком і Приватбанком, дві великі філійні мережі. От, рано чи пізно відбувається таке, що ті витрати на маркетинг, які йдуть в цих банках, в цих банках, вони фактично йдуть на конкуренцію один з одним. Тобто в них один і той самий акціонер, але оскільки вони не є єдиною групою, не вважаються, да, то періодично на місцевих ринках вони конкурують за вкладників, за е, позичальників, за класних юридичних осіб, які е, там, ну, привабливі, да, для обслуговування банкірів. А це ж на всю цю конкуренцію потрібно витрачати кошти на маркетинг, і це немалі, немалі витрати. І тому от е, така конкуренція всередині от самих цих банків, вона е, взагалі, ну, з позиції от бізнесової, да, не державницької, а саме бізнесової, то коли ж держава ж їх не не вказує, що це державні банки. Вона, у нас більшість цих банків акціонерне товариство, да, так от з бізнесової позиції утримувати дуже довгий час велику кількість таких державних банків, я вважаю, що це безглуздя. Тому потрібно приватизувати, потрібно йти на поступки інвесторам, які захочуть сюди прийти. Потрібно не гнатися за високою ціною продажу, а ставити умови кредитування національної економіки, от, щоб це був потужний кредитор національної економіки. І ну, саме таким чином, да, потім моніторити ці програми. Ну, от, як колись, пам'ятаєте, продавали Криворіжсталь, да, то їх ж не просто продали за гроші. Да, там же була програма, фонд держмайна потім бігав за цим інвестором, спостерігав, скільки інвестовано за десять років і так далі. І ці програми виконувалися. Ну, от приблизно так само, що державі важливо ж не просто його продати. Державі важливо після продажу, щоб він не збанкрутував. Перше, бо це все піде потім на фонд гарантування вкладів, це зобов'язання, ну, більшість з них, от, по фізичних особах. А друге, щоб цей інвестор, який зайшов сюди в Україну і купив там великий банк, або там банк помітний на нашому ринку, да, щоб він же тут вкладав гроші в проекти інфраструктурні, розвивав платіжні мережі і так далі. Тобто, щоб він створював конкуренцію. Тож продаж відбувається не тільки для того, щоб отримати гроші в бюджет, вона відбувається, щоб пожвавити розвиток країни. Це одна з подвійних цілей, скажімо так, що це подвійна ціль продажу. Це вона не може бути просто комерційною.
Якщо говорити про продаж Сенсбанку та Укргазбанку, давайте розберемося конкретно з цими двома банками, які можуть бути ризики цього продажу і хто їх може купити. От повідомляють, що є і українські особи зацікавлені, так і іноземні, але, як ви бачите, чи будуть труднощі з купівлею? Зокрема, якщо ще згадувати, що Сенсбанк там і Фірташ руку доклав.
Ну, про Укргаз я можу сказати, що будуть бажаючі, я в цьому впевнений. Банк з історією, банк з цікавою клієнтурою місцями, але він потребує вкладення інвестицій. Його система і менеджменту формувалась давно. От, тому я думаю, що або прийдуть іноземці, які його куплять разом з опікою міжнародних організацій. У нас таких прикладів багато, коли там з тим ж бі ен пі Paribas в парі сидить в капіталі Європейський банк реконструкції і розвитку, або Міжнародна фінансова корпорація Групи Світового банку, або навіть Європейський інвестиційний банк може також. Ну, я, в мене немає там конкретної інформації, що вони зацікавлені, але з огляду на те, що в нього є кілька таких прикордонних проєктів потужних інфраструктурних, він тут фінансує, то можливо залучити його саме як інвестора. От. Або дуже жваво зараз працюють в Україні, і в тому числі по консалтингових проектах, німецькі установи розвитку. Їх дуже багато, і в нас там є кілька німецьких банків, один з них орієнтований на малий бізнес, Deutsche Bank орієнтований на великий корпоративний бізнес. От, і тому я думаю, що бажаючі будуть на Укргаз. Що стосується Сенсу, там потрібно розуміти, це питання більше в юридичній площині, тому що там же попередні акціонери подавали в суд, і там, ну, ми їх сприймаємо як росіяни, да, а от в Люксембурзі, наскільки я пам'ятаю, там акціонер був італійська якась структура, пов'язана з UniCredit Group, але в ній була маленька міноритарна частка, і, можливо, ну, тобто, ці юридичні ризики потрібно, щоб держава їх дуже добре з ними попрацювала і перед продажем показала ці ризики, вони чи є вони, чи їх немає, да? Тому що це, напевно, головне. Якщо, наприклад, той же Фрідман відкликав всі позови, да, то ризики нульові. Да? Якщо ці позови є, то потрібно їх відбити і зробити так, щоб він їх відкликав, або щоб вони, ну, були настільки, ну, скажімо так, ідіотськими, да, <laughs> щоб, щоб показати просто, що е, ці ризики нульові. Да? Ну, він там тримає позов, але він нічого за це не отримає. Да? Ну, це я так, я просто не знаю, ну, яка там картина, да? Я ж кажу, що це більше юридичне питання. Тому що коли відбувається продаж будь-якого банку в Україні та в світі, да, відбувається процедура так звана due diligence. Вони дивляться просто, які ризики цього продажу юридичного плану. І от цей due diligence, ну, я сподіваюся, уряд, коли приймав ці плани, він вже був знайомий з ситуацією, тому що насправді всі державні банки, хоча їх діяльність регулює Національний банк, але ж власником виступає держава Україна, а це, як правило, у нас асоціюється з Кабміном, з Міністерством фінансів, і тобто власником все ж таки ближче є Міністерство фінансів. Тому вони, якщо вони визначали, то, напевно, вони і е, попрацювали з цими юридичними ризиками по Сенсбанку. В Укргазбанку таких ризиків немає, в інших банках також. Той же Приват, наприклад, да, якщо дивитися, то Коломойський, він же програв суд в Лондоні остаточно, і е, по ньому зараз, я не знаю, чи є там такі ще якісь позови, да, але е, програш цього суду він взагалі зняв всі ризики для цього банку. Але підкреслю, що приватизації не планується Приватбанку, наскільки я чую. Ну, поки що.
Дякую вам, пане Ві- Ну, поки що, так.
Все змінно. Дякую вам, пане Віталію, що долучилися. Нагадаю, з нами був економіст і член Ради Національного банку України з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік Віталій Шапран. Пане Віталію, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що долучаєтесь.
Дякую за запрошення.